Ось так приміщення виглядало відразу після пожежі. А так воно виглядає зараз.
Правоохоронці встановили, що загоряння сталося в районі вікна. Вирогідно за все, в приміщення потрапила пляшка з легкозаймистою речовиною. За фактом підпалу в поліції розпочали кримінальне провадження.
Очевидці кажуть, пожежа серед ночі підняла на ноги багатьох із мешканців будинку.
В этом доме. Сегодня ночью я проснулась от того, что нечем было дышать, гарь, дым. Открыла окно, увидела, пожарные машины стоят. Быстренько накинула пальто, выскочила посмотреть, что ж случилось. Ну, не только я вышла, вышли люди со второго этажа, с третьего, и с четвертого девушка выскочила прямо в халате. Тушили пожар, дым валил оттуда из окна.
Приміщення «Правого сектору» пустувало вже понад півтора місяці.
Свого часу на прес-конференції ми задекларували, щоб не було небезпеки для оточуючих, що ми не будемо вести тут активну роботу. Але, тим не менше, ви бачите, сталося те, що сталося.
Наразі триває передача приміщення новому ЖЕКу, який зайшов на ринок надання послуг, керуючій компанії «Домком». Про це повідомив сам її директор.
Мы оформляем на сегодняшний день на документы по взятию его в аренду для обслуживания людей посредством образования здесь абонентского отдела, куда они смогут обращаться для того, чтобы оставить свои заявки по поводу обслуживания жилья.
Нагадаємо, це не перша надзвичайна подія, що сталася за цією адресою. 21 вересня тут загинув боєць АТО, підірвався на гранаті. Ірина Касьяненко, Сергій Сурков. На часі новини.